Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі Терези. Сьогодні для вас таро гороскоп на травень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, що на вас чекає, які будуть події розвиватися у вашому житті. На початок місяця якісь проблеми, якісь негаразди, якісь розчарування, просто поганий настрій. От ваші вороги просто готові будуть предати вас в будь-який момент. Якесь правосуддя на вас чекає, чи це якісь іспити, чи суди, чи якісь перевірки державними структурами. Упорядкуйте всі документи і все у вас вдасться, доб'єтесь бажаного. Луна говорить про от ви іскривлене, як то кажуть, сприйняття реальності. От у вас ваші вороги, вони у вас під носом. Ну, вони для вас є таємними, бо ви їх не бачите. А вони почнуть діяти і показувати себе. І виникатимуть якісь конфліктні ситуації, якісь розчарування і просто відстоювання своїх інтересів, своїх поглядів. От буде якийсь такий, чи, можливо, якийсь колектив, от місце, де збереться скількись там чоловік, і ви будете відстоювати свою точку зору, щось комусь доказувати. Маг говорить, що вам все вдасться, вам все під силу, у вас для цього є все. Магія, як то кажуть, така у ваших руках може в будь-який момент ожить, якщо ви повірите в себе, в свої таланти, в свої можливості. Шестірка кубків говорить про гарні такі моменти, гарні новини і такі спогади з вашого дитинства і гарно проведений час, можливо, з рідними, з дітками, в місцях, де ви народились і так далі. Ну, гарні якісь такі будуть емоції, щастя і радість. От якісь проблеми залишаться позаду, а прийде все добре. П'ятірка мечів говорить про якісь ссори, про якісь конфлікти, які можуть у вас виникати на вашому шляху. Королева жезлів говорить про велику кількість справ, яка на вас в середині місяця чекає, які ви виконувати будете з великим задоволенням і гарним настроєм. Головне – розпочати завжди доводимо до кінця. Рицар жезлів говорить про також велику активність і якісь поїздки, які будуть на вас чекати. Будьте активними, ні в якому разі не сидіть на місці, проявляйте себе. Шут говорить про обнулення всіх ваших планів. Все, що планувалося, піде повністю зміниться. Король же Пентаклів говорить про вирішення фінансових ваших проблем. І також ні в якому разі не конфліктуйте з людьми, від яких залежить ваша фінансова стабільність в майбутньому.
Башня говорить про руйнацію всіх ваших планів. От і шут каже про обнулення планів, і башня говорить про якусь руйнацію, якою ви зіткнетесь. Або ж це проблеми, або ж це, можливо, руйнація планів в кращу сторону може бути. Це не обов'язково буде в гіршу сторону. Тут, звичайно, в кожного програватиметься по-своєму і по-різному. Головне, не впадайте в якусь депресію, а просто проаналізуйте ситуацію і дивіться, якими плюсами ви володієте в тій чи іншій ситуації. Якісь крадіжки, якісь обмани, як то кажуть, хтось може вас обдерти, як то кажуть, до нитки. Паж Пентаклів говорить про якесь навчання, про, можливо, можливість от заробити вам якусь певну суму грошей або опанувати якісь нові навички. Королева Пентаклів говорить про надходження коштів, якусь невелику суму грошей, можливо, якусь допомогу і так далі, про якісь закупки, які будете робити надалі і так далі, які ви будете робити з великим задоволенням. Двійка мечів говорить про те, що ви закриваєте очі на свої проблеми і не хочете їх вирішувати, але це потрібно брати себе в руки і робити все як потрібно. Вирішення проблем дуже близько, і тут кубків говорить про те, що ви скористаєтесь цим шансом і вирішите всі свої проблеми. Буде у вас все добре, успіх і вдача, можливості і перспективи на майбутнє. А дев'ятка жезлів говорить про постійні ваші страхи і ваші переживання, які потрібно перебороти і брати себе в руки. Місяць для вас буде дуже значний, дуже важливий, з великою кількістю пригод, якихось конфліктних ситуацій, якихось ситуацій, де вороги себе проявлять і так далі. Можливо, буде якийсь суд, в когось іспити можуть бути і так далі. В кожного буде програватися по-своєму, але все у ваших руках, все ви зможете досягнути. Вірте в себе, ви зможете досягнути бажаного результату. В середині місяця буде повністю обнулення всіх ваших справ, за які ви бралися. В кінці місяця дивіться, остерігайтеся крадіїв на вашому шляху і ні в якому разі не закривайте очі на свої проблеми і на свої негаразди. Чим раніше вирішите проблеми, тим краще. А чим далі будете затягувати, тим буде більше проблем. І ви обов'язково з усім впораєтесь. Туз кубків говорить про те, що все у вас налагодиться в вашому житті. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Гарного вам місяця без всяких пригод. До побачення!